По милості Божої ми, дорогі брати і сестри, досягнули другої неділі святого і Великого Поста. 2 тижні кожен з нас в міру своїх сил намагався утримувати себе від скоромної їжі, від злих діл, від злих думок, від злих почуттів. Тобто намагалися поститися справжнім постом, постом в настоящому і правильному змісті цього слова. Сьогодні неділя, друга неділя святого Великого Поста, і Свята Церква сьогодні згадує нам святителя Григорія Паламу. Святитель Григорій Палама жив у 14 столітті і був знаменитим ієрархом, який свою молодість провів на святій горі Афон, де він подвизався в пості й молитві і стяжав благодать Святого Духа. Свята Церква згадує святителя Григорія тому, що в 14 столітті появився спор в людях про Фаворський світ, природу Фаворського світу. Тоді люди жили чисто і непорочно, жили по заповідям Божим, і вони піклувалися більше про небесне, ніж про земне. Тому часто між людьми появлялися різні спори на різні богословські теми. Прийшов один монах із Калабрії, це Італія, по імені Варлаам, і почав вчити, що Фаворський світ – це світ тварний. Ну, сьогодні це ніхто нічого про це не розуміє, по-моєму, ніхто і знати не хоче. Но дуже велике значення має, коли людина знає речі правильно. Правда дає людині можливість правильно вибудовувати своє життя. І ми знаємо з Святого Євангелія, що Спаситель наш Господь, звершуючи своє спасительне служіння, один раз взяв з собою трьох апостолів Петра, Іоанна і Іакова і возвів їх на гору Фаворську.
Апостоли постійно слідували за Спасителем, вони бачили Спасителя, як Він ісціляв хворих, як Він воскрешав мертвих, як Він годував людей п'ятьма хлібами 5000 чоловік, як Він ходив по воді. Вони бачили багато чудес, в яких була відкрита людям сила Божа. Але вони не бачили слави Божої, тому що Бог є Творець, Создатель, Він є сила, Він є розум, Бог є життя наше, життя Бог. І Бог є світло, світло радості, світло слави. Бог має блистання своєї слави. І коли Господь возвів апостолів на Фавор і почав молитися, то лице його преобразилося і просіяло, як сонце, одежі зробилися білими, як сніг. І апостоли побачили це блистання Божества, це світло Боже. Вони попадали, мов мертві, на землю. Я не буду далі говорити, що було на Фаворі, але про це світло був спор між людьми. Одні рахували, що, як це єретик Варлам, рахував, що це Господь створив це світло, щоб показати апостолам, потім воно зникло, його немає. Просто створив, показав і воно зникло. А святі отці говорили, що це є нетварне світло, тобто не створене світло, а це є властивість Божества. Як Бог вічний, так всі властивості Його вічні. І ті люди, які досягали високої степені духовної і тілесної чистоти, <clears throat> вони сподоблялися бачити світло Боже, оцю властивість Божества навіть тілесними очами. Душевними очами ми всі бачимо, кожен в свою міру бачимо, тому що якщо б ми не бачили цього світла, людина б не могла би жити. Вона б вмерла від відчаю. І Бог це світло кожну людину просвіщає, яка входить в світ, і вона має навкруг себе Боже світло і в собі Боже світло.
Але гріх закриває наші духовні очі, як окуляри, темні окуляри, коли падають на очі людини, людина не бачить сонця. Хоча воно є, воно світить, воно гріє, воно живе тим теплом сонячним тілесно, але вона його не бачить. Так буває з Божим світлом. Воно в нас є, але ми не завжди його ясно бачимо. Сьогодні Свята Церква святкує ще пам'ять преподобних Антонія, Феодосія, всіх преподобних отців, які спочивають в ближніх і дальніх пещерах у цій святій обителі. Пам'ять преподобних отців церква постановила у період Святого Великого Поста, тому що преподобні отці – це були ті люди, які ясно бачили Божественне світло, бачили Бога не тільки в силі, а бачили Бога в світлі, в любові. І багато подвижників, які затворялися в пещери, які лишали маленьке віконечко і там роки проживали. Їм подавали там просфорочку, стакан води, і вони жили роками. Якщо б людина не бачила Бога, вона би там померла через пару годин. А вони бачили Бога, вони бачили Боже світло. Тому це світло, яке світить над нами, сонце, їм було не потрібним. І тому Свята Церква сьогодні святкує пам'ять преподобних печерських отців. Ми дякуємо Богові за те, що Бог дав нам таких великих, сильних молитвенників, які моляться за всіх нас, преподобні, моляться, щоб ми також були причасниками того совершенства духовної досконалості, якими вони володіли. Сьогодні, дорогі брати і сестри, згустилися хмари над святою обителлю, і ми одержали листа від музею заповідника, що вони більше з нами відмовляються заключати договор про оренду приміщень. Тобто це означає, що ми повинні покинути лавру, звільнити її. Що далі буде, ми не знаємо. Но ми знаємо одне, що ця лавра була побудована нашими вірними нашої церкви, нашою церквою. Іншої тоді не було. Потім вона прийшла в занепад в період радянської влади, коли був войовничий атеїзм, і ми отримали груду розвалин у 88-му році. І знову наша церква відбудувала цю святу обитель.
І ми вважаємо, що це несправедливо не давати нам дозвіл тут служити в цьому святому місці, тому що, ну, не я зробив, а це ви зробили, і інші люди, які простерли руку свою і допомогли обителі бути восстановленою. І я прошу вас, дорогі брати і сестри, молитв, щоб Господь поміняв думки тих людей, які хочуть удалити братію із святої обителі, щоб тут далі горіла лампада молитви, щоб ви могли кожен з вас прийти сюди, посповідатися, причаститися і поклонитися святим угодникам Печерським. Нехай молитвами святих преподобних отців Антонія, Феодосія і всіх печерських чудотворців Господь благословить нашу землю миром, щоб перестали лунати постріли, щоб люди примирилися один з одним, щоб ми жили і в своєму житті йшли тим шляхом, яким пройшли наші преподобні отці, шляхом, який називається шлях спасіння, який веде людину до Царства Небесного на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.